Спортивний туризм набуває дедалі більшої популярності серед учнівської молоді. Зокрема, у Богородчанському районі відкрили вже другу стінку для скелелазів. Відтепер опановувати основи альпінізму зможуть вихованці загальноосвітньої школи у Саджаві. Подробиці в наступному сюжеті.
Гурток пішохідного туризму, який діє при Івано-Франківському обласному державному центрі туризму і краєзнавства учнівської молоді, це місце, де діти не лише вчаться долати природні перешкоди, вони також удосконалюють свої знання про природу і про можливості людини. У загальноосвітній школі Саджави традиції спортивного туризму мають багаторічну історію. Теперішні вихованці гуртка є гордістю школи.
Діти займаються в гуртку від обласного центру туризму. І в зимовий період виникає потреба таких стінок, тому що на вулиці сніг, буває і дощ, займатися немає де.
Туристичну стінку, укомплектовану спорядженням, необхідним для занять спортивним туризмом та тренувань юних альпіністів, у школі вдалося відкрити завдяки місцевим меценатам і волонтерам.
Я знаю, що туризм люблять усі, це своєрідного роду дозвілля. Від імені Богородчанської філії я хочу подякувати усім, хто долучився до благородної справи, доклав зусилля.
Саджава – це вже другий населений пункт у районі, де цьогоріч відкрили таку спортивну кімнату. Раніше стінка для тренувань юних скелелазів з'явилася у спортивному залі Богородчанської школи номер 1.